Міжнародний спеціальний трибунал щодо злочину агресії Російської Федерації проти України. Ми вже говорили з тобою неодноразово. Розкажи, як зараз відбуваються справи, як просувається е- започаткування і робота цього міжнародного трибуналу і коли ми зможемо побачити перші результати.
Знаєш, прямо сьогодні ми якраз проголосували мою постанову з колегами, яку ми напрацювали, наприклад, від ем зе ес з Антоном Кориневичем, від Офісу президента з Андрієм Смірновим. І це понад тридцять народних депутатів, які підтримали своїм підписом наш проєкт постанови. А сьогодні ми майже триста голосів набрали за цю постанову. Тобто я не бачив жодного голосу проти, тому що будь-яка людина, яка є адекватна, розуміє, що те, що відбувається, зрозуміло, що приходять солдати, вбивають, гвалтують наших жінок, руйнують інфраструктуру. Але це наслідок. Причиною є Путін і його поплічники. Вони повинні понести відповідальність за те, що зробили. А зробили вони і вчинили акт агресії і акт геноциду щодо українців. Тому ми сьогодні звернулися до Організації Об'єднаних Націй, ми звернулися до Ради Європи, до Парламентської асамблеї О Б С Є, НАТО, до інших парламентів світу, всіх вільного світу. І з проханням і пропозицією того, щоб в найближчий час вони прийняли на своєму рівні всі необхідні дії для того, щоб такий трибунал був створений, він запрацював. Саме для цього ми їх закликали, щоб вони дали людський ресурс, фінансовий ресурс і підтримали нашу ініціативу. Тому що, на жаль, Російська Федерація, для чого це потрібно? Я буду вкотре це говорити. Тому що в Російській Федерації норми міжнародного права не працюють. Юрисдикція Міжнародного кримінального суду не поширюється на територію України ті злочини, які вчиняє Російська Федерація. Тому що Російська Федерація, вона не ратифікувала Римський статут. А значить, там треба створити новий такий Нюрнберг, той, який фашистів судив. Теж було так само між урядовими, міждержавними угодами це питання регулювалося. І після того, коли ми це питання вирішимо, після того, коли пройдуть ці консультації, надіюся, що вже буде реакція в найближчий час. Надіюсь, що ми вже почуємо публічні позиції, ті, які раніше я чув не публічно, після того, коли ми звернулися, ми очікуємо резолюції від всіх, всіх організацій світових парламентів з закликом до створення такого трибуналу. Я надіюсь, що вже в найближчий час будуть видані ордери на арешт Путіна і його оточення, і вони будуть так або інакше засуджені та затримані.